У суботу, другого квітня, в рамках двадцятого туру чемпіонату України з футболу Олександрія приймала київське «Динамо». Олександрійська команда намагалася боротися, однак все ж таки поступилася іменитому супернику. Розпочали господарі доволі активно, в обороні не відсиджувалися, а намагалися налаштувати свою гру у боротьбі з київською командою. Однак майстерність динамівців дозволила їм вже на п'ятнадцятій хвилині відкрити рахунок у матчі. Кияни отримали право на кутовий і влучним ударом головою м'яч у сітку воріт олександрійців переправив Домагой Віда. Гравці Олександрії після пропущеного голу не знітилися, зробили кілька спроб атакувати ворота динамівців. Однак атаку Андрія Запорожана заблокували захисники, а Артем Полярус пробив вище воріт. Натомість гості під завісу першого тайму відзначилися вдруге у воротах Андрія Новака. Андрій Ярмоленко самотужки пройшов до штрафного майданчика олександрійців і віддав гольову передачу на Олега Гусєва, який і став автором другого голу у матчі. По перерві зустрічі атакували гості, атакували і господарі. В олександрійців були небезпечні моменти, проте Олександр Шовковський надійно захищав ворота «Динамо». Могли забивати гості, проте теж не використали свої моменти. Тож матч так і завершився з рахунком нуль два на користь київського «Динамо». Окремо варто відзначити уболівальників обох команд. Надзвичайно активно підтримували свою команду олександрійські любителі футболу. Стадіон був заповнений на сто відсотків. Не всі бажаючі навіть змогли придбати квиток на матч. Десятий сектор на підтримку команди розгорнув величезний банер «Олександрія» і увесь матч підганяв команду уперед своїм скандуванням. А от київські фанати запам'яталися величезною кількістю фаєрів та диму, який заважав час від часу продовжувати поєдинок. На післяматчевій прес-конференції головний тренер Олександрії подякував олександрійським уболівальникам з надією, що таку підтримку команда відчуватиме на кожному матчі.
В цілому, ще раз говорю, що я думаю, що гру можна занести в позитив нашої команди. Ну і для вболівальників теж, теж ми хотілося б, щоб таке свято було на кожному домашньому поєдинку.
А головний тренер «Динамо» Сергій Ребров на прес-конференції відзначив достойний рівень гри Олександрії.
Эта команда по праву занимает седьмое место и по праву всего-навсего две игры в чемпионате проиграла дома. Это действительно серьезный показатель, не имея каких-то высококлассных игроков, я имею в виду топ-игроков, они действительно организованные и заслуживают уважения.
Вже у середу суперники знову зустрінуться на полі стадіону «Ніка». Олександрія зіграє з київським «Динамо» у рамках однієї четвертої Кубку України з футболу. Початок зустрічі о сімнадцятій нуль нуль.